Друзі, всім великий привіт! Сьогодні, друзі, я вам розповім про підбірку актуальних фармінг-пулів на Ston.fi на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Фармінг-пули на Ston.fi – це чудова можливість, щоб твоя ліквідність не просто лежала в тебе на гаманці, а ще й давала відсотки на пасиви. Ось актуальні фармінг-пули – це PUNK/TON, FPIBANK/TON U S D T, JETTON U S D T. А що нам потрібно робити? Ми переходимо на Ston.fi, посилання я залишу в описі під даним відео, та підключаємо свій TON гаманець. Це може бути або Tonkeeper, або Ton Space. Просто переходимо на Ston.fi, натискаємо правий верхній кут. Як бачите, в мене також підключений гаманець. Як бачите, я також беру участь у цих фармінг-пулах, у мене також відкритий пул TON U S D T. І ось тут ви зможете знайти пули. А зараз я розповім акту-, про актуальні фармінг-пули. І актуальні фармінг-пули на, е, квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Це PUNK/TON, A P R вісімдесят один відсоток, блокування на двадцять вісім днів, фармінг до сьомого травня. Другий пул FPIBANK U S D T, A P R сімдесят вісім відсотків, блокування на шістдесят днів, фармінг до п'ятого травня. Третій пул JETTON U S D T, A P R п'ятдесят вісім відсотків, блокування на п'ятнадцять днів, фармінг до четвертого травня. Ось така, друзі, вийшла у нас підбірка. А, вирішив не сильно затягувати дане відео, щоб, е, тому що гроші рівно час. І якщо у вас дійсно лежить тон, якщо ви холдер тона, якщо ви вірите в даний токен, я просто рекомендую вам залетіти в ці фармінг-пули, тому що ви просто на пасиві зможете отримувати за те, що фа-, е, ви тримаєте, холдите тон, просто зможете на пасиві отримати гроші. Тому обов'язково беремо участь. Всі посилання я залишу в описі під даним відео. Дякую.